Сьогодні у нас невеличке кардіотренування, і я пропоную зробити степ без степа. Я впевнена, що не у всіх вдома є степ-платформа. Якщо у вас є, вам повезло, ви можете її застосувати і працювати на неї. Якщо немає, ви можете... Я, наприклад, взяла килимок з ванни, постелила його, щоб у мене просто був такий прямокутничок, на який я буду заходити. Да? Це така, як певний такий, моя умовна степ-платформа. Ви можете взяти поличку там якусь з меблів, постелити. Це буде таке ж невеличке підвищення. Можна ізолентою намалювати такий прямокутничок. Тобто подумайте, що ви можете застосувати. Якщо не хочете морочитись, просто пропустіть це тренування і зробіть інше кардіо. Ну, якщо ви хочете поекспериментувати, давайте спробуємо. І будемо працювати так само, як на степі. Наша задача заходити з правої ноги, потім ліва, права, ліва. Тобто ми ходимо step by step, крок за кроком. Права, ліва, сходимо права, ліва. Потім ми будемо міняти ногу і заходити з лівої ноги. Ліва, права і сходимо. Ліва, права. Тобто нема такого, що ми зайшли з правої, зайшли права, ліва і потім ліва, права. Ні. У нас ноги по черзі рухаються. Права, ліва, права, ліва. І я ввімкну музику, ми будемо пробувати, вивчимо декілька базових кроків і, може, навіть зробимо з них якусь комбінацію невеличку. Включаю музику. З правої ноги у нас марш. Спочатку входимо в ритм, маршируємо. І носочок ставимо на степ. Я буду називати це степ. Правий, лівий носочок. Тільки носочком торкаємось. Правий, лівий, правий, лівий. Тепер п'ятку ставимо. Права, ліва, права, ліва. 4, 3, 2. І зробимо базовий крок. Basic. Заходимо на степ і сходимо. Права, ліва, права, ліва. Ще зробимо 8 раз такий крок. І 8, 7, 4, І коліно робимо. Коліно. Праву поставили на степ, ліве піднімаємо. Праве піднімаємо. Ліве. Праве. Три коліна зробимо. Раз, два, три. І basic з лівої. Помінялась нога. З лівої basic. Ще 8 зробимо. Ще два рази. Останній раз і коліно. 8. І увага, тут три коліна. Три. Раз, два, три. І знову basic. Просто basic. Трошечки звикаємо до темпа. Приготувались. У нас зараз буде захльост. Захльост. Права п'ятка до правої сідниці, ліва до лівої. І руками теж працюємо. Зробимо ще 8. І увага, у нас три коліна. Три. Basic з лівої. І зробимо зараз захльост з лівої ноги. Приготувались. Через 4, 3, 2, захльост. Ще зробимо 8. Продовжуємо. Останній раз і три коліна зразу. Три. Раз, два, basic. І зараз ми зробимо коліно, коліно, захльост, захльост. І два basic. У нас коліно, коліно, захльост, захльост і два basic. Ще раз робимо так само. Коліно, захльост і basic.
І знову коліно два рази. Ще раз. Захльост. І basic. Три коліна зробимо. І basic. На цю ми поміняли ногу, зараз з лівої ноги. Коліно, коліно і два захльост. 4, 3, 2, коліно. Коліно і два захльост. І basic. 4, 3, 2. Коліно. Ще раз повторюємо. Ми все багато раз повторюємо. І так наше тіло все запам'ятовує. Basic 4. Ще разочок повторюємо. Коліно, коліно, захльост. Basic 4. Тут зробимо три коліна. І знову basic з правої. І зараз ми зробимо з вами side. Нога в сторону. В сторону. Мах ногою в сторону. Ми чуть боком становимося до нашого степа умовного. І давайте додамо руки в сторони. Ще зробимо по одному. І три коліна зразу робимо. Три. І basic з лівої. Side зробимо на другу ногу. Спочатку без рук, потім додамо руки. Side просто без рук. І руки в сторону. Ще трошечки нам лишилось. Ще по одному сайду. І зразу три коліна робимо. Три. І basic. І зараз ми зробимо коліно, коліно, захльост, захльост, side, side і два basic. Поїхали. І коліно, захльост, side.
І у нас два basic. Ще разочок повторюємо. Коліно. Захльост. І side. Але увага, зараз три коліна. Три. Basic з лівої. У нас помінялась нога. Все це ж саме. Коліно, коліно, захльост і side. Приготувались. Через 4, 3, 2, коліно. І захльост. Side. Basic два рази. Ще раз спочатку коліно. Захльост. Side два рази. І сразу три коліна зробимо. І basic правий. І зараз ми зробимо те ж саме, тільки з'єднаємо дві сторони, праву і ліву. Уважно дивіться, слухайте, повторюйте. Після того, як ми зробимо два side, ми зробимо три коліна і зразу коліно, коліно. Через 4, 3, 2, коліно. Захльост. У нас два side. Увага, три коліна. І спочатку ще коліно, коліно. Один. І захльост. Side. Три коліна. Просто basic. Ось так ми зібрали праву ліву сторону в одну таку дуже просту комбінацію. І давайте ще раз її декілька разів повторимо. Приготувались. Коліно.
Looking for revenge.
Захльост.
16, all summer 16. Playing dirty, not clean.
Side.
Out front for a season, looking like a damn football team.
Три коліна.
All rapping one thing.
І знову коліно один-один.
Revenge. All summer 16.
Захльост.
All summer 16.
Side.
Dirty, not clean. Out front for a season, looking like a damn football team.
Три коліна.
All rapping one thing.
І ще разочок повторюємо. Останній раз.
All summer 16.
Коліно. І коліно.
All summer 16.
Захльост.
All summer 16.
Side. Три коліна. Коліно один. Захльост. Side. Три коліна останній раз. Basic.
Ось така у нас вийшла простенька комбінація. І знову носочок на степ. Правий, лівий. Завершуємо наше міні-тренування.
You don't have to translate now. Trust me, heard you the first time. It's nothing personal. I would have done it to anyone. And I blame where I came from. And I blame on my day one.
Переходимо на марш, зробимо вдих-видих.
All summer
Ще вдих-видих.
16. Playing dirty, not clean.
І ще один раз вдих-видих. Дякую, що потренувалися зі мною, що знайшли час. Нагадую, що я проводжу тренування регулярно. І якщо вам сподобалось,
Playing dirty, not clean.
дякую, що долучились до програми тренувань, дбаєте про своє тіло. І якщо вам сподобався такий формат тренувань, в плані в тому, що я на відео вам щось показую, ви за мною повторюєте, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви регулярно будете отримувати новенькі, свіженькі тренування. Я люблю робити тренування різноманітними, щоб було не скучно, щоб не нудно, щоб вам було цікаво займатися. І тому намагаюся щось придумувати новеньке, цікаве. Ну, і от, наприклад, степ без степа. <laughs> Не знаю, чи вам зайшов цей формат, ну, якби, якщо ні, то до вашої уваги є інші формати занять, тому я впевнена, що ви знайдете для себе те, що вам якби сподобається. Крім кардіотренувань, в онлайн-клубі ще є силові тренування і йога. Тобто, придбавши абонемент в онлайн-клуб, ви будете отримувати. Я дякую, що ви долучились до тренування. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю ваш зворотній зв'язок. Я відкрита до експериментів і тому наважилась на ось такий от експеримент, як кардіотренування під назвою «Степ без степа». Ну і запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви регулярно будете отримувати тренування тривалістю 30-40 хвилин. Це кардіо, силове і йога. Кожен тиждень це абсолютно нове заняття, це не запис якийсь там, який я прокручую декілька разів. Новеньке, свіженьке заняття. І таким чином ваше тіло отримає ідеальне навантаження. Абонемент коштує від 350 гривень за 2 тижні. Якщо ви хочете тільки йогу, можна тільки йогу. Якщо хочете тільки фітнес, можна тільки фітнес. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я ділюсь своїм приватним життям. І до зустрічі на наступному тренуванні. Не пропускайте!